На место! На место пошел! На место! На место! На место пошел! Что на место? На место, на место! На место пошел! Стой куда? На место! Стой куда ушел? Что? На место! На место! На место! Сюда, сюда! Стоп! На место! Что на место? На место! На место, на место, на место! На место, на место! На место! Вот так буду собираться буду. Что, валять? Пасы. Сейчас, сейчас буду. Просить. Так, штили заберу.
Ма, підожди, лежи, лежи. Укрийся, ма. О, укрийтесь. О, отако. Я тоді, я принесу, леж, лежать треба. Я зараз прийду. Я себе розглядаю завжди як продукт тридцять третього року, тоді, коли люди не народжувалися, а вмирали разом із своїми матерями, і в утробі вмираючих своїх матерів вони вже гинули. Мені треба було так народитися, хто зна для чого. І я це відчуваю на протязі всього свого життя. У мене не буває такого дня, щоб не боліла голова і подумати, дожив до п'ятдесяти років і практично став інвалідом другої групи. Це, це тягнеться ці захворювання ще із тих страшних часів тридцять третього року, я гадаю. І так мені і лікарі-спеціалісти говорять, що ще в утробі матері переніс рахіт, туберкульоз почався в той час.
Нещасливе моє покоління і нещасливі ті, хто народився в цьому році. Я так серед своїх товаришів дивлюся, то з тридцять третього року практично нікого немає. А якщо хто і трапляється, то народились вони не на Україні, або десь у Сибіру, або в центральних областях Росії. А тут поодинокі люди народження тридцять третього року. А якщо хто й був, то вони повмирали ще в шкільні роки. Від тяжких хвороб, то від білокрів'я, то від цирозу печінки, то від кровоточащих язв. Таке моє покоління нещасливе.